Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Сьогоднішній ранок почався досить невтішно. Так, десятки ворожих ракет летять над нашою Україною, багато збивають, але, на жаль, є і влучення. Доволі неприємна ситуація. Но розбавити цю ситуацію хочу з чимось трішки приємнішим. І так, нові виплати від організації ООН. Так, багато хто з вас каже, що ще й попередніх не отримали, тож будуть і попередні, додаткове фінансування, і також і нові, і деяким людям навіть подвійні відразу виплати. А також найвразливішим верствам населення будуть повторні виплати від Організації Об'єднаних Націй. Тож багатьом нарахують по 6600, багатьом нарахують 6600 повторно, а деяким нарахують відразу 13 200 гривень. Це виплати до зими для того, щоб забезпечити людей, щоб вони могли комфортно пройти опалювальний сезон, підтримати отак в такий доволі складний час, тому що літом трішки легше. Щоб там людина могла там чи дров закупити, чи якесь опалення собі встановити, так, щоб підготуватися до холодів. Відразу вам скажу, що виплата буде даватись відразу усією сумою на руки, для того, щоб це була така значна сума, щоб людина могла собі щось конкретне, велике забезпечити. А ну, як знаєте, якщо частинами давати, то ці гроші десь розходяться і немає їх, і нічого не купив, здається. Два рази в магазин сходив, та й тих 2200 як і не було. Тож, хто буде отримувати 6600, кому будуть виплати нараховані повторно, а хто відразу отримує 13 200, і де це все оформляти, давайте розберемося. І так, оформляється це в міжнародних організаціях ООН, так, є її офіси, але їх небагато. Тому виплату можна оформити також в благодійній організації «Право на захист». Її представництво є в Одеській, Київській, Харківській, Житомирській, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, Львівській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій областях і також діють мобільні групи, які їздять по містам і містечкам України. І також до співпраці з ними підключаються і ЖЕКи, житлово-комунальні господарства, де ви також можете оформити дану допомогу. Но потрібно отак вже в ЖЕКах питати конкретно в кожному, тобто нема такого списку. Але адреса, де ви конкретно можете оформити, я залишу в описі до відео, тому що їх там доволі багато. І також там будуть графіки роз'їзду мобільних цих груп, які будуть також займатися оформленням даної допомоги. І так, «Право на захист» інформує, що усі, хто підпадає під умови програми та планує подати заявку на отримання допомоги від ООН в пунктах «Право на захист», а ті, хто підпадає під умови, я зараз назву усі ці умови, тому слухайте уважно. Отримають виплату відразу за 6 місяців, тобто 13 320 гривень на особу. Усі зареєстровані з 1 вересня також автоматично отримають ще додатково виплати на 3 місяці. Тобто ті, хто після 1 вересня у цьому пункті «Право на захист» отримав за 3 місяці, ще додатково отримають ще за 3 місяці. Додатково реєструватися не потрібно. Ті, хто реєструвався до 1 вересня, також будуть включені в список на отримання допомоги за 3 місяці будуть отримувати, а не за 6, як ті, хто після 1 вересня, але будуть в порядку черги, тобто так, як зараз отримує уся Україна. Коли дойде черга по конкретній категорії, конкретному місцю проживання, тому там буде повідомлятися додатково. І так, а тепер до категорій. Хто ж має право на отримання допомоги, хто має право на подання заяви? Отже, подати заяву можете, якщо ваша родина раніше не отримувала допомоги. Ну, звісно, якщо отримувала, то ніяку заяву вже подавати не потрібно, тому що ваші дані вже там є. І має дохід менше, ніж 5400 на одну особу. А тепер про категорії, тому уважно слухаємо, щоб не було потім нерозберіхи, так? Переселенці, які перемістилися після 24 лютого і мають статус так переселенця. Другі особи, що не переміщувались, але постраждали внаслідок війни і проживають у таких областях: Дніпропетровська, Полтавська, Одеська, Запорізька, Кіровоградська, Черкаська, Харківська, Чернігівська, Сумська. Перелік може бути доповнений там Миколаївською, ще тими всіма областями, тому ждемо доповнень. Люди, які повернулись до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншого регіону України або в іншу країну через військові дії після 24 лютого. Це що відносно до регіонів, а тепер обов'язкові критерії вразливості, тобто ті люди з тих регіонів, але вони повинні мати ще й наступні критерії. І так, родина, яка має лише одного з батьків, батька або матір, з одним або кількома дітьми до 18 років, або з особами похилого віку 55 років і старше. Родину, яку очолює одна або кілька осіб похилого віку 55 років і старше, або особа похилого віку з однією чи кількома дітьми до 18 років, родини з однією або декількома особами з особливими потребами, а саме інвалідність, хронічні захворювання. Звісно, перелік не обмежується лише цим, тому там кожен випадок особливих потреб розглядається індивідуально. І також прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками.
Ну, на це потрібно документальне підтвердження, звісно. Нагадаю ще раз, що адреси, де можна оформити дану допомогу, залишаю під відео, а також графіки виїзду мобільних бригад, які ви можете відслідковувати в телеграм-каналах даної спільноти «Право на захист» благодійної цієї організації. Виплати тим, хто оформлявся до 1 вересня, 6600, тим, хто оформлявся після 1 і вже один раз 6600 отримав, ще додатково буде 6600, і також тим, хто буде оформлятися зараз, відразу 13 200 гривень. Це що стосовно виплати від міжнародної організації. А я ще також нагадаю про наші, ну це вірніше не виплата, а збір на ударний дрон. Ми вже його майже зробили. 98 тисяч зі 100, залишилося якихось ще 2 тисячі гривень. Ви всі великі молодці, залишилось ще зовсім трошки, по якихось там декілька гривень, і даний ударний дрон поїде до нашого захисника. Ну, разом з ним поїде і куча продовольства, їде ціла фура, варяться буржуйки. Про це я неодноразово розповідав. Також медичне забезпечення лежить в мене для хлопців, одяг теплий, ну, все, що їм потрібно. Тож, запрошую, ось номер карти. Також він є і в описі до відео, там же, де ті самі адреси з пунктами, де можна отримати, вірніше, оформити міжнародну допомогу. Тож, допомагайте нашим ЗСУ, звертайтеся і отримуйте міжнародні допомоги, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряних тривог. Не забувайте, що критична ситуація в енергетичній системі, тому готуйтесь до відключення електроенергії заздалегідь. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зустрінемося.